Ми приїхали на Car Boots. Це такий формат барахолки, можна сказати. Тут люди з машин, з автівок продають те, що їм не потрібно. Є професійні продавці, які розбирають будинки для ремонту або для продажу, а є просто приватні такі фізичні особи, які просто продають те, що їм не потрібно, розбирають завали, розбирають свої горіща і приносять за якусь умовну ціну і продаються.
Деякі...
Речі дуже різні, книжки, якісь старі валізи, дитячі іграшки, також речі, якісь лампи, меблі. Але можна зустріти якісь цікаві речі. Що ти дивишся? Дзеркало тобі сподобалось?
Ну, по-перше, дзеркало цікаве, а по-друге, ще картинка. Да, маленька.
Ну, якась, дивись, якесь фото. Це кістяк якийсь.
Угу. Фоксик.
Ой, подивись, які циліндри цікаві. А оце обігрівачі, правильно, Володь? Це ставити, да, грітися.
А, мабуть, да. Газовий. Те, цей точно газовий.
Ти думаєш, а цей теж думаєш, це вони чугунні.
А це я не знаю. А це електричний, там провод. Це воно, мабуть, стерилізовано.
І ось о, теж електричний, дивись, старий.
Так, але це обігрівач, мабуть, електричний.
Угу, обігрівач. А це книжки. Що за книжки?
<coughs>
Угу, історія.
Фоксюня.
Ну, так прямо на полу розкладаються. Навіть не у всіх є столики або прилавки. Це явно розбирали будинок, тому що тут, бачите, бібліотека, підбірка книг. Тут можна взяти, знайти дуже цікаві книжки. Такий особливий окремий вайб <laughs> цих карбутсів. Багато таких дивних речей, як на мій погляд, але для саду, для інтер'єру, якісь меблі. Тут можна знайти. Фоксі пішла знайомитись. Це ми забираємо, тому що я збираю цю серію посуду трошки в іншому кольорі, в такому а, рожевому, але це класна серія посуду, називається «Крики Лондона». А, в общем, ну і чашку, звісно, теж треба брати, тому що стан класний і трошки скол. На жаль, є скол.
Це мої знахідки з Car Boots. Я вже все привезла додому, відмила, роздивилась гарненько і роблю вам відео, що мені вдалося сьогодні знайти. Пара ось таких свічників, це якийсь сплав, я не думаю, що це латунь, вони достатньо легенькі. Я думаю, що це дев'яності роки орієнтовно. Три будиночка. Це компанія ка ел ем, такі будиночки з алкоголем всередині дарують своїм клієнтам, пасажирам бізнес-класу. Два будиночки з закритим алкоголем, один відкритий. Ось така курочка. Це Франція. Для паштету. Можна для масла. Це пресоване скло, Франція, дуже гарно. І ось такі французькі кольорові філіжанки. Це Аркопал. Вони сто двадцять п'ять мілілітрів для кави з молоком або для чаю з молоком. Дуже гарне кольорове скло. Трошки потерта позолота, але це їх ніяк не псує. Такі жовтенькі дві, а ці такі ближче до зеленого. От такі мої знахідки з сьогоднішнього Car Boots. Як вам? Мені дуже подобається.